В цьому році ми відзначили сто п'ятдесятиріччя від дня народження видатної співачки Соломії Крушельницької. Її діапазон голосу сягав майже три октави. Перед співом і красою її душі схиляли голови слухачі Південної Америки, Єгипту, Франції та інших країн світу.
На початку двадцятого століття на оперних сценах світу царювали чотири особи чоловічої статі – Баттістіні, Карузо, Тітта Руффо, Шаляпін, та лише одна жінка сягнула їх висот і стояла на рівні їх таланту.
Нею була Соломія Крушельницька. Освічена панна співала восьмома мовами. Доля щедро наділила її голосом надзвичайної краси. Народилася двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в селі Білявинці на Тернопільщині над мальовничою річкою Стрипа. Соломія народилася в родині священиків. Сім'я була прогресивних поглядів. Родове дерево було багатолисне, бо дуже співуче. Мати мала гарний голос, вся родина співала. Дитинство її пройшло в селі Біла, біля Тернополя, куди невдовзі переїхали її батьки. Ще змалку вчиться грати на фортепіано, а в десять років виступає в сільському хорі, який організував її батько, і навіть деякий час керує цим хором. тисяча вісімсот дев'яносто третього року Крушельницька з медаллю і відзнакою закінчує Львівську консерваторію, має всі природні дані, щоб стати окрасою навіть першорядної сцени. Її дзвінкий звук меццо-сопрано, музична освіта, високе почуття краси, природна зовнішність, сценічна постава розкривають перед нею велике майбутнє. Таким був висновок іспитової комісії. Цього ж року вона дебютує на сцені Львівської опери в партії Монери, а далі їде до Італії навчатись співу видатної Фаусти Креспі. Її дивовижний голос почули й полюбили мільйони людей від Львова до Нью-Йорка. Вона підкорила найпрестижнішу оперу Ла Скала. Її називали ідеальною Брунгільдою, незабутньою Аїдою. Ви є велика і одночасно прекрасна, а це не завжди буває, говорив їй вчитель Тосканіні. Для нас образ Соломії – це образ співучої України. Завдяки популярності і таланту вона змогла познайомити весь світ з українською піснею. Соломія пишалась, що вона українка. За п'ять років співачка зробила світову кар'єру. В її репертуарі понад шістдесят оперних партій восьмома мовами. Ряд художників намалювали її за життя. Один з них був Богдан Сойка, який назвав цей витвір мистецтва хризантему для Соломії.
Маючи можливість залишитися за кордоном, Соломія повернулася у Львів, щоб навчати українських дітей. Останні роки життя була професором Львівської консерваторії. Я пишаюся, що живу на батьківщині славетної співачки Соломії Крушельницької. В моєму місті її ім'ям названа вулиця, музичне училище і пам'ятник на її честь в скверику.
Уклін тобі, велика Соломіє! Ми від твоїх негаснучих щедрот стаємо сильнішими, живем і мрієм.